Який матеріал використаний для облицювання цього каміну?
Для виробник Laminam, це є кераміка великого формату, досить якісна.
Про Laminam. От всі говорять Laminam, Laminam. Чим відрізняється від звичайної керамічної плитки?
Якістю самого торця, якістю обробки, довговічність. Він не...
Тобто це ми один раз ставимо і на декілька поколінь вже точно так.
Так. Він, можна сказати, не зношується.
Я так бачу, досить однорідний колір, і у нас складалося з двох плит, але шва практично не видно.
Так, із-за того, що якісний матеріал, він дозволяє шов таким зробити.
Я бачу, тут є площа 1,40 м.
1,71 м.
Це камін має <laughs> 1,40 м. Які складнощі були? От розкажіть, що робити тяжко в таких випадках?
Ну, це його змонтувати, великий формат. <laughs> Це найскладніше, тому що треба вибрати цей слой клею, щоб він по всій площі був нормально приклеєний, щоб ніде не гримів, не бубонів. Виставити, состикувати його повністю з металом.
Яка в нас висота до верху? Тобто 1,70 м.
З цього моменту 2,40.
Потрібно було два кути 90 градусів знизу, зверху, в чотирьох місцях.
Так. І ще плюс стик посередині зробити, і щоб все зійшлося.
І щоб все у нас було. От є поличка, та? На неї можна щось ставити, як вона?
Так. Та, будь ласка, навіть ножом можна різати.
Тобто на неї можна отак от спокійно сідати двом таким.
Так, от ми вдвох.
Я так розумію, що це в нас не суцільна плита, а складалася вона з чотирьох, так, і утворилася.
Так, під 45 градусів запил був, складається, склеєна гарним італійським клеєм.
Так. Ми маємо фасочку. Маємо фасочку, яка додає свого шарму, що не гострий кантик, а
Так. І шарму, і це технічно безпечно, ну, що ми його не пошкодимо.
так, тому що на кантик може.
Воно зберігає від ударів цей кант.
Вона стала міцніша в цьому.
Звісно, бо так якби якщо робити його на гостро і там підфуговувати епоксидкою, це не є безпечно. Достатньо буде прямого удара чимось твердим, і воно відлетіло.
Який у нас максимальний формат ламінаму може бути по довжині?
3,20.
Львів, Трускавецька 2Б, магазин KAMINCN. Запрошую.